Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 11 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 94 140 особин за добу 380 і поранено 282 420 песиголовців за добу 1140, танків 2942 одиниці за добу, 2 бойових броньованих машин 5920 одиниць за добу, 3 артилерійських систем 1928 одиниць за добу, 1 реактивних систем залпового вогню 397 одиниць, засобів протиповітряної оборони 211 одиниць, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1613 одиниць за добу, 10 крилатих ракет 592 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4540 одиниць за добу, 5 спеціальної техніки 167 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!